Доброго дня! Мене звати Любов Кіракосян, і я хочу в цьому випуску поділитися із вами власним досвідом, як підтримувати та що потрібно для того, щоб підтримати наше ментальне здоров'я. Чому саме зараз ця тема стала настільки гострою, що така велика кількість людей звертається до психотерапевтів, психологів, починають займатися медитаціями, йогою та взагалі розуміють, що зовнішні фактори дуже сильно впливають саме зараз, особливо під час війни, особливо при нашій швидкості життя, да, на саме наш внутрішній стан. Я вже 10 років займаюся макіяжем і комунікую кожного дня із прекрасною частиною населення – це жінки. І я саме хочу запевнити, що через них я черпаю дуже багато інформації, яка трансформує як мене, так і я можу далі нести ці трансформації та показувати власним досвідом, як можна робити, як можна покращувати свій власний стан та за допомогою яких методів. Саме ці методи допомагають в житті і мені, тому що кожного дня ми маємо дуже великий обіг думок, планів, цілей, успішного успіху у житті. Кожного дня стільки багато новин, стільки багато інформації в соціумі, стільки багато страху, які впливають саме на кожного з нас. І я хочу вам дати свої рекомендації та поради, яким чином ми можемо впливати на наш внутрішній стан. Я думаю, що дуже багато людей зараз помітили, як на протязі вже майже 2 років багато зовнішніх факторів або таких розслаблюючих елементів, да, почали не мати вплив. Чому таблетки магнію більше не впливають? Да? Чому седативні та заспокійливі засоби також вже не впливають? Чому алкоголь, сигарети, да, вони також вже не мають впливу? І зараз пішов рух до напрямків роботи з психологом та підтримки ментального здоров'я. Тому що цього дуже великого обороту та швидкості життя та чинників фактору страху людині вже немає виходу, як почати піклуватися про себе самому. Всі ці зовнішні фактори, а їх є дуже багато, вони є просто засобами, які трошечки притуплюють це відчуття страху, якоїсь суєти. Ми розуміємо, що власне саме Найзаспокійливий, найгарніший і найвпливовіший метод, він знаходиться всередині нас. І для того, щоб почати працювати із собою, треба, по-перше, почати виділяти час для себе. І задайте для себе питання, скільки часу для себе ви можете виділяти на протязі кожного дня. Тому що цей показник, він має насамперед відповідь на ваше питання, хто ви є саме для себе в цьому світі, скільки ви готові часу виділяти саме на себе, де ви можете побути в тиші, де ви можете відповісти на власні свої питання. Якщо ви не можете відповісти на власні свої питання, вам ніхто у цьому не допоможе. Усі питання, усі практики, усі методи зводяться до чого? До того, щоб ви знайшли відповідь саме у собі. І коли людина починає чути, відчувати себе, виділяти час на себе, тоді вона знаходить усі відповіді на свої власні питання. Тоді в неї починається свій власний зріст, тому що вона може угомонити оцей весь спалах емоцій, який коїться навкруги, і знайти центр цього тяжіння у собі. За допомогою яких же методів можна заспокоїти свій власний стан? По-перше, для мене це найдієвіший і найвпливовіший стан, за допомогою якого ще років 5 назад я врятувала себе від приймання якихось заспокійливих засобів, які вже не валер'янка, які вже не новопасит, да? Тобто це такі легенькі. Я зрозуміла, що вони мене не тушать, вони не тушать оборот моїх думок і прийняття рішень у моєму житті. І я почала медитувати. Я кожного разу кажу про те, що саме медитація може заспокоїти як і наш внутрішній стан, може допомогти знаходити відповіді на наші питання, може допомогти знаходити все те, що нам необхідно, все те, що необхідне саме вам, все те, що не нав'язане. Вона допомагає боротися зі страхом, вона допомагає боротися з відсутністю сну, вона допомагає знаходити собі той корінь, який знаходиться в нас самих. Коли людина вміє концентруватися сама на собі, вона не підвласна жодним чинникам. Нею не управляють ані страх, ані соціум, ані якісь новини. Вона концентрується і знаходить відповіді, які найвластивіші і найвпливовіші для неї і її життя. Далі це, звичайно, проводження часу на свіжому повітрі, комунікація з природою. Це може бути Просто прогулянка без телефону, без ніякої зайвої інформації, без музики, а просто з самим собою. Тому що також йде контакт із природою, яка нас дуже наповнює та заспокоює наш зовнішній, внутрішній стан. Це може бути відпочинок, відпочинок у лісі, відпочинок у річки, відпочинок у моря. Це можна ще назвати ретрити. Що таке ретрити? Це коли людина залишається сама собою. І з кожним часом це буде ще більше підійматися для того, щоб покращити наш ментальний стан. Усі відповіді лише в нас самих. І з кожним разом ми будемо ще більше платити грошей задля того, щоб залишитися без телефонів, задля того, щоб побути на якомусь острові, де не буде великої кількості людей, задля того, щоб піти в гори і залишитися сам на сам. Все це істочники. Це істочники натхнення та наповнення власного стану кожної людини. Звичайно, це моя також рекомендація – це спорт. Кожна людина може вибрати, яким чином вона може проявлюватися та наповнювати себе, через який вид спорту. Це може бути активний вид спорту. І під час цієї активності людина забуває про все те, що коїться навколо. І таким чином вона очищує себе від цієї всієї зайвої інформації, яка викликає агресію, страх. Тому людина, яка займається спортом, вона завжди буде менш управляюча всіма подіями у світі, аніж та людина, яка просто нічого не робить. Також це буде та людина, яка, наприклад, вибере спорт, але через спокійний стан, через йогу. Через йогу також дуже круто очищуються наші тонкі тіла і фізичне тіло. Це комунікація, яка дуже круто заспокоює наш ментальний стан. Я думаю, всі ті, хто займаються йогою, а якщо ви є, то прокоментуйте мені, будь ласка, вони можуть це підтвердити. І я точно можу сказати, якщо ви займаєтесь спортом, особливо якщо ви зробили практику йоги, це може бути 15, 20, 30 хвилин, да? Це може бути година або півтори години, а потім ви занурюєтесь у практику медитації, цей стан, він найкайфовіший у всьому житті. Також це може бути танці, комунікація з жінками або з чоловіками, да? І це також обмін, коли ви вибираєте собі вчителя, який вас мотивує та заряджає, і цей саме вид спорту, він вас заряджає. Це найголовніше – ходити не просто заради галочки, да, а за очищення інформації, яка приходить із зовнішніх всіх істочників, да, і наповнення свого власного цього промінчика, який за допомогою того, що очищується, починає сяяти і сяяти дуже сильно і нести дуже кайфову інформацію у цей світ. Також для того, щоб підтримати ментальне здоров'я, Почніть обливатися холодною водою. Обливання холодною водою прирівнюється до того стану, наче людина, яка вживає кокаїн та отримує ці ендорфіни, це може триматися більше з кожним разом. Тобто кожного разу, коли ви подовжуєте обливання водою кожного дня, ви маєте цей ендорфіновий заряд ще більше і більше. Тому дуже багато людей, хто обливається холодною водою, бо вони отримують кайф, насолоду, а також це метод відкидування всіх зайвих думок. Тому це також ще один із методів покращення свого стану, свого власного циклу та того, що на вас не можуть оці чинники заводити у дуже сильне відчуття страху. Звичайно, це ваша улюблена робота, улюблені люди, ті, що вас наповнюють. Це все створює ваш власний захист. Я буду ще розповідати на своєму каналі, чим я займаюся, да? Бо моїх напрямків розвитку дуже багато, мені це цікаво, і я хочу ділитися власним досвідом і з кожною та кожним, щоб вони знаходили для себе якісь напрямки, які, можливо, допоможуть відновлювати свій власний стан. Психологи та психотерапевти – це, звичайно, дуже крутий досвід. Якщо людина не може комунікувати з собою, якщо вона не знаходить цієї опори в собі, якщо в неї дуже багато сумніву, їй потрібна людина, яка просто скаже: ти молодець, давай не концентруватися на всьому тому, що вже пройшло в твоєму житті, пробачили, усіх відпустили, дуже вдячні і пішли вгору, і в тебе все вийде. І це людина, вона повинна бути, якщо ви не справляєтеся самі. Якщо ви справляєтеся самі і у вас немає цих всіх чинників, які роздратовують вас, не порушають ваш баланс у житті, то вам потрібна, звичайно, допомога ззовні. І найголовніше, це коли ви оточуєте себе тим, що вам подобається, тими людьми, які вам подобаються, які вас наповнюють, тими заходами, які вас наповнюють, тою працею, яку ви можете делегувати, та знаходити відповіді на свої питання і покращувати свій рівень життя саме тоді, коли ви заспокоїте свій внутрішній центр. Тому що, якщо людина колихає отак от зі сторони в сторону, як гілочки на дереві при сильному буйному вітрі, вона ніколи не зможе стремитися до свого центру та знайти відповіді на найголовніше питання, про що вона тут, задля чого вона тут. Знайти відповіді на питання, які більш глобальні, аніж просто вижити, прокормити себе чи ще щось. А світу не потрібні люди, на яких ти не можеш вплинути за будь-якою інформацією, щоб тримати, да, в зоні цього страху. Світу не потрібні люди, які сильні, які незламні, які концентруються та вміють виходити з будь-яких ситуацій та знаходити точки опори собі. Світу потрібні люди, які управляються страхом. І чим більше цього страху у вас, тим легше вами управляти. Тому я дуже хочу і бажаю кожному, щоб кожна людина знаходила свій власний центр та дуже піклувалася про свій ментальний стан. Я буду ще більше розкривати інформацію і залучати вас для заспокоєння свого внутрішнього стану та піклування за своїм ментальним станом, як за своїми зубами, які ви чистите кожного дня, як ви годуєте саме себе кожного дня. Це все ви можете вибудовувати, приділяючи собі з кожним днем все більше і більше хвилин задля того, щоб підтримати свій ментальний стан. Дуже рада вам на своєму каналі. І прошу вас підписатися, поставити лайк, колокольчики. Я буду відповідати на ваші питання та розкривати все більше і більше тем, які будуть покращувати ваш рівень життя та самосвідомості. До зустрічі з любов'ю!